Вітаю на каналі Раїси Волошини Квіти від Раїси. І знову продовжуємо розпов... продовжую розповідати про жоржини, про георгини. Це такий чудовий сорт білого кольору. Ну, вона трішечки є такий кремоватий відтінок в неї, вона не білосніжна. Ось така куля, чудова біла куля. Висока ніжка в неї, такий білий, а серединка трішечки кремовата в неї. І як йде підсвітка зсередини, підсвічується вона. Це сорт Gitts Attention. Такий. Куля діаметрів п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. Вона не маленька, така середня. Дуже гарна. І ось дивіться, у нього кінчики такі розсічені, як тризуб. Розсічені всі кінчики. Ось так. Висока, струнка ця красуня. Дуже добре її використовувати на зріз. Її в першу чергу покупці вибирають. І так вона гарна. Така чарівна куля, біла куля, сніжна куля. Тут у мене така грядочка з цього сорту. Гарний шар такий. Вона, дивіться, яка вона ще тут вроді не розквітла, а ще дуже багато пелюстків закритих. Тобто вона довго-довго буде відкриватися, щоб повністю розкритися, ця куля, щоб повністю розкрилася. Ось така в неї пуп'янка ще тільки думає відкриватися.
Висока ніжка в неї. Ну, щоб була висока ніжка, то треба, звичайно, це обривати ось ці пагонці маленькі і робити таку струнку високу ніжку. Ось це от теж ми обриваємо. Тут я вже обірвала, як ви бачите, і вона дає таку струнку ніжку. Так що рекомендую також цей сорт. Сорт Gitts Attention. Ось тут рядышком у мене Сандра і Gitts Attention. Дуже гарно поєднуються. Дякую. Далі буде. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це канал для тих, хто любить, любить квіти та цікаві, гарні різнобарв'я нашої квітучої України.